Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується наш наступний гість. Це професор, доктор історичних наук Станіслав Кульчицький. Вітання, пане Станіславе.
Вітаю вас.
Пане Станіславе, сьогодні хочемо поспілкуватися про постать видатного українця, гетьмана Павла Скоропадського. Саме сьогодні 150 років від дня його народження. Хочемо трішки дізнатися більше про цю особистість визначну в нашій історії. І перш за все цікавить, то, яким чином він народився в Німеччині, а згодом опинився в Україні.
Те, що він народився в Німеччині, не має значення. Це один з найбільших таких сановників Царської імперії був. І у нього в Тростянці, по-моєму, я там був колись років 20 тому, великий маєток у нього. І, власне, він цілком входить в еліту, російську імперську еліту, я так сказав би, і зробив військову кар'єру, і дуже успішну військову кар'єру.
Пане Станіславе, а от цікаво, яким чином дійсно і де воював Павло Скоропадський? Знаємо, що він і, зокрема, на Волині теж воював.
Ну, він воював з німцями впродовж Першої світової війни. І, ясна річ, німці його поважали саме як генерала, який воює, ну, з таким непересічно, так би мовити. Але потім так сталося, що Скоропадський опинився уже <clears throat> після Брестського миру, опинився в Україні. І саме на нього звернули увагу, коли вирішили відсунути від влади Центральну Раду.
Пане Станіславе, але до того, ще до Першої світової, знаємо, що Скоропадський воював також у російсько-японській війні. Що вам відомо про цей факт?
Ой, про цей факт я абсолютно нічого не знаю про його участь в російсько-японській війні. Ну, тому що це в його біографії, мабуть, не так багато важило. У всякому разі, у мене про Скоропадського склалося от за всі десятиліття, поки я досліджую історію України, і саме цього періоду, періоду 17-20 років, у мене є велика монографія про Симона Петлюру, є велика монографія про Володимира Винниченка. Це були противники Скоропадського, ясна річ. Ну, я читав його спогади, і дуже його поважаю як людину, але як політичного діяча я не надаю йому таке значення, яке деякі наші науковці, мої колеги кажуть, що ось якби Скоропадський залишився, як Маннергейм, наприклад, в Фінляндії, чи Пілсудський в Польщі, то Україна б вижила, вона б була і незалежною, і вільною, і була б самостійною державою. Так не склалося в історії. Скоропадський не зміг нічого зробити, і він як діяч, як державний діяч, був дуже обмежений німцями, вони контролювали кожний його крок, коли він був при владі, це близько 9 місяців. Ну, а з точки зору того, що ось коли німці перестали бути окупуючою силою, і, ну, тобто після поразки Німеччини в Першій світовій війні, Скоропадський змушений був звернутися до колишньої імперії, до кадетів, тобто до політичних сил, абсолютно протилежних Грушевському, Винниченку, Петлюрі.
Пане Станіславе,
Ну, нібито так.
Пане Станіславе, також хотілося б дещо повернутися і щоб ви розповіли про його шкільні роки, про його юність, де він здобув загальну освіту і військову, зокрема.
О, я, пробачте, а я не фахівець саме по Скоропадському. Я про Петлюру чи Винниченка міг би сказати, але Скоропадським я займався, так би мовити, опосередковано, тільки на тому етапі, коли він був гетьманом Української держави.
Пане Станіславе, ну якраз в цей час в його гетьманату, чи дійсно він зробив багато речей, які навіть досі користуються в нашій державі?
Ну, звичайно, він зробив дуже багато. А чому? Тому що під час цих 9 місяців, поки він очолював українську державу, все було спокійно, не доводилося воювати. Він знаходився під захистом німецьких багнетів, і він дуже багато зміг зробити, особливо в культурній сфері. Наприклад, у нього були великі чистолюбні плани створення українського війська, але німці цього просто-напросто не дозволили, тому що для німців Скоропадський був, ну, я б сказав так, маріонеткою, і тільки. Вони і допустили його до влади тільки для того, щоб добитися постійних поставок продовольства в Німеччину, яка зазнала дійсно катастрофи, продовольчої катастрофи на останньому році світової війни. І німці дуже розраховували на українське продовольство, перш за все, на українське зерно. І Скоропадський це забезпечував, і саме тому він залишався гетьманом. Це абсолютно нормально, і це можна зрозуміти. І німці особливо не втручалися в його внутрішню політику, культурну політику. І ясна річ, я повторюю, що вони не дозволили йому зробити якісь рухи в напрямку створення армії, но він створив Академію наук, яка досі існує, і музеї, і університети, і, коротко кажучи, в галузі культурного будівництва він зробив дуже немало. І потім уже пізніше, коли він змушений був під тиском директорії вже поїхати в Берлін і в еміграцію, у вигнання, ну, він пробував організувати там політичну свою силу, консервативну таку силу. Ось, і не стільки він сам, скільки ті, хто його послідовники, вони займалися формуванням цієї сили, і вона була в Західній Європі досить такою впливовою. Ну от, а стосовно України, ясна річ, він нічого не зміг зробити після того, як німецькі гарнізони залишили Україну і в Україну вступила вже Червона армія. То була вже зовсім інша історія з іншими діячами політичними. І Скоропадський залишився в пам'яті уже як ворог радянської влади, зрозуміло. Ну і треба додати ще один важливий факт. Для того, щоб вивозити зерно з України, треба його спочатку було випродукувати, тобто виростити врожай. Цим і німці, і Скоропадський звернулися до поміщиків, у яких ці землі відібрали, і повернули їм ці землі. Селянам це не сподобалося, вони почали повставати проти гетьманської варти, проти німецьких гарнізонів. І я знаю цифру, запам'ятав, що 19 тисяч німців в цій селянській війні було знищено. А скільки було знищено українських партизан, це історія замовчує, такої статистики нема. В усякому разі, період держави Скоропадського ознаменувався практично громадянською війною, тому що селяни повстали і проти поміщиків, і проти німців, і проти гетьманської варти. Так що в останні місяці гетьманування Скоропадського Україна вже була, ну, зовсім знесилена оцією постійною боротьбою.
Пане Станіславе, тобто ви вважаєте у внутрішній політиці найбільшою помилку саме ось це земельне питання?
Земельне питання – це найбільше значення мало, і тут Скоропадський абсолютно зазнав абсолютну поразку, тому що на базі цих селянських загонів партизанських була створена Петлюрою армія Української Народної Республіки, яка, власне кажучи, і вигнала з України і німецькі гарнізони, і всіх, хто оточував Скоропадського.
Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, що міг би зробити гетьман Скоропадський для української держави більше, аніж він, власне, зміг?
Ну, я <laughs> не дуже розумію цього питання. В усякому разі, у нього була добра воля. Він багато чого міг зробити, але не зробив через обставини, які були вище його сил. Він був, ще я хотів би підкреслити таку його рису, як він нічого з тої влади, яку він мав, не зробив для себе. Тобто не привласнив якісь там гроші чи ще щось таке. Він був абсолютно чесною людиною і дуже дивувався навіть своєму оточенню, які залишалися казнокрадами там, чи в тому числі не тільки в своєму оточенні, а й в оточенні його противників, в оточенні директорії. Тобто я хочу підкреслити дійсно, що він був чесною, благородною людиною, дійсно однією з тих елітарних постатей, які змогла виростити Російська імперія.
Пане Станіславе, ну а і стосовно його життя в еміграції, то чи знаєте ви якісь моменти? Знаємо, що в нього було шестеро дітей, і дехто навіть дожив до української незалежності.
Ну, да, у нього дуже велика сім'я була, і я, наприклад, його дочку Отто Скоропадську, я з нею зустрічався десь там в 90-му, 91-му роках вона приїздила в Україну, коли Україна ще була вже і незалежною, в перші роки незалежності. Ми тут влаштовували конференції на честь Скоропадського, вірніше, навіть не на честь, а на суто наукові конференції, щоб показати значення української держави в історії визвольних змагань. Українська держава – яскрава сторінка в історії України 17-21 років. Її треба вивчати, і <coughs> я думаю, що ми ще багато тут можемо зробити, тому що далеко не все зрозуміле, не все досліджене.
Ну, а його син Данило, він вирощував його, щоб він замінив його, але він помер рано. Дочка його, причому та дочка, вона, я не пам'ятаю, коли вона померла, але вона досить таки десь всередині 90-х чи в кінці 90-х років вже померла. Вона була у віці, тому що вона народилася якраз у 18-му році. Дружина Скоропадського була вагітна нею, коли вони змушені були тікати з Києва в Берлін.
Пане Станіславе, і про смерть Павла Скоропадського, де він її, так би мовити, зустрів і коли вона відбулася?
Смерть?
Так.
Ну, це ж союзники перетворювали Німеччину вже в 45-му році. Ну, просто от те, що робить зараз Росія з Україною, правда, зараз вже цього нема, ППО діють все. А так бомбардувальники англійські, вони знищували Німеччину і знищували особливо Берлін і там той район, в якому жив Скоропадський, він, по-моєму, він помер після бомбардувань вже в 45-му році.
Ну і насамкінець, так, пане Станіславе,
Але я точно тут не можу сказати, я ж кажу, що я не фахівець по Скоропадському.
ну, на вашу думку, яким чином можна вшанувати його пам'ять? Чи вона достатньо вшанована в Україні? В разі, наприклад, створення пантеону, чи варто перенести його прах і до України, і до цього пантеону?
Ви знаєте, треба в Україні організувати пантеон. Ну, такий, наприклад, який у Франції. Дуже багато українських діячів, і в тому числі Петлюра, і Винниченко, і та інші.
Угу.
Грушевський тільки тут похований на Байковому кладовищі. А вони десь там за кордоном, і ясно річ, що там вони нікому не потрібні. А у нас потрібний пантеон, і ясно, що Скоропадський повинен вже 150 років від його народження, коли це ми зможемо зробити вже після цієї війни, очевидно.
Дякуємо вам, пане Станіславе, за цю інформацію, за ці коментарі. Професор, доктор історичних наук Станіслав Кульчицький був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про постать гетьмана Павла Скоропадського, 150 років від дня народження якого сьогодні.